Ось уже ми і викидаємо брус. Це вже скільки викинули. Он Богдан трудиться наверху, прикручує уголочки. І це ще нам скільки осталося, там вже крайній прикручений. Сюди ще два штуки, ще, ще три. Після цього ще три штуки. Ось сюди і буде все. І тоді вже можна знизу шалювати.
Підшивати потолок можна.
Да, вже можна підшивати потолок. Зверху кидати мінвату. І паробар'єр, шальовка і металопрофіль.
І металолом, бля.
І металопрофіль. Богдан, диви, оп. Равновесие держим. Держим равновесие. Вимірюється метр между, между балкою. Метр. Регулюється. Оп. Отак.
І теж вертольотом трохи.
Вимірявся метр. І тепер на уголочки. Покажи, на які уголочки. Отакі уголочки. З двох сторон. Раз і раз на саморезики. Ця сторона у нас вже прикручена. Тепер крутимо цю сторону, а тоді ще два ці, дві штучки викинемо. І все. Так що з бабусі теж допомога. Хоч що горобець, то й сила. Ми сьогодні з Богданом строго вдвох. Нема нам кому допомагати. Он Богдан вже й шибочки повставляв. Вже повністю вікна все. Вставлені всі чотири вікна. Вже вікна пробували відкривати на провітрювання. Все нормально, виставлені по уровню, як в аптеці, казав Богдан. Все, продолжаем работать. Пока-пока.